Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали. Це був перший загін іскри. Ми тримали себе, не лізли в чужі справи, навіть під час нової війни. І одного дня бам-бам-бам! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити. М, А, сюди дивись. А, м, але міг лише хрипіти. М, м. Дух та я намагалися тікати крізь цех, і тут другий штурмовий загін. Бам! Але змій мав для них гостинець. Ня! Браткам корону, варті похорону. Бам! Ех, питання. Хто зараз на хімзаводі?
Варта?
Так, варта!